Марія Приймаченко родилася у 1908 році в селі Болотня Іванківського району Київської області. Незалежно від того, чи знаєтесь ви на мистецтві, незалежно від того, чи ви не знаєтесь на мистецтві, картини її знаходять відгук в кожного українця. В 1937 році картини Приймаченко приймають участь в груповій виставці в Парижі «Квітуча Україна». З цих пір Приймаченко стає знаменитою художницею. В 60-ті роки вона отримує Шевченківську премію, і до неї приїздять різні делегації, щоб продемонструвати самобутність і унікальність цієї майстрині. Під час вторгнення російських військ на територію Київської області у місті Іванкові було спалено музей, але, на щастя, наскільки відомо, картини вдалося спасти. А як ви думаєте, спеціально чи випадково було знищено музей?